Спеціальність інженер-механік железнодорожного. І у нас таке родинна справа — це виробництво в'язаних речей. Я прийшов у військкомат, мені повідомили, що є така можливість попасти в прикордонники. І мене було направлено в 15-й мобільний прикордонний загін. Розвідувальна прикордонна застава є основою. Вони завжди впереді всього. Вони і боєприпаси приносять, це наземно, і ДРГ виявляють. Без аеророзвідки зараз в сучасній війні взагалі нічого не може бути. Вони і коригують вогонь, вони і працюють і FPV-шками, і спостереження, моніторинг повітряного простору. Все зараз базується на цьому, на аеророзвідці. Був обстріл позиції. Думали, там людей нема. Після цього ця людина втратила свідомість. Вона виходить на рації, живий наш військовослужбовець там є. І після цього ми дроном його виводили, показували напрямок, він тіряв свідомість. Дроном воду йому доставляли, кидали батареї до радійок. І так виводили, виводили. Це була операція, напевно, ну, більше 12 годин. Сильно змінився, бо після першого, напевно, обстрілу, коли там будинок, де була оттяжка наша, де його кабами знесло, ти розумієш, що треба цінувати кожну мить. Кожен день ти розумієш, що це може бути останній. Ось це змінило дуже сильно. Це філософське таке сприйняття життя відбувається, що там, ну, кожну мить треба цінувати. Наш підрозділ такий він, як сказати, напевно, загартований. Він за ці 2 роки загартувався, залишились такі самі хлопці. Хто не підходив, вони відміталися, йшли в якісь другі свої якісь напрямки. Тільки залишились ті, які дійсно горять своєю професією, своєю мрією. Ну, ми так називаємо професією, як по цивільному. І такі, як кулак, як одне ціле, що наземна розвідка, що аеророзвідка, один за одного зроблять все. Там, ну, по-іншому у нас просто неможливо.